Усім привіт! Ми змалечку слухали казки про чарівних створінь та явища в лісі. І зараз ми розповімо про одних з наймиліших лісових духів нашої мітології – хухів. В уяві наших предків це маленькі пухнасті, як мох, звірятка, добрі духи природи, з довгою шерсткою, яка покриває все невелике тільце. Хухи мають здібність змінювати масть своєї шерсти, в залежності від того місця, де вони перебувають. Якщо вони перебувають посеред трави, їхня шерсть стає зеленою, а серед осіннього листя, піску чи старої хвої – жовтої, серед весняних кущів глоду – рожевою, біля вересу бузковою, на снігу білою, а у воді – прозорою. Тому люди так рідко помічають хух. До того ж вони намагаються не показуватись на очі, як і всі духи природи. Вони часто допомагають подорожанам, котрі заблукали у лісі, знайти правильну дорогу. Крім цього, хухи нерідко попереджують людей про небезпеку, що вижидає на подорожан у лісі. Вони рідко спілкуються з людьми, але якщо вже і надумали, то стають невидимими. Тоді зазвичай люди чують тільки писк і шепіт. А увидіти їх можуть тільки люди з добрим серцем і світлою душею. Люди, що ніколи нікого не ображають. Тоді вони чують їхній дуже тоненький голосок. Хоча самі хухи все ж таки інколи і бувають мстивими та можуть завадити людині. Найбільше їх водиться в лісі, бо свої маленькі дімки-нори, як гадали наші предки, хухи обладують між корінням лісових дерев. Зимою, як і більшість тварин, хухи впадають у сплячку і сплять аж до весни. Весною, тільки но сходять зимові сніги, ці лісові духи прокидаються та народжуються. В цей час у лісі можна почути стукіт, писк, муркотіння і навіть звуки, схожі на хрюкіт. Це означає, що хухи покидають свої барлоги і починають знову жити вільним та безклопітним життям. Але коли зрубують якесь дерево, де живуть хухи, вони починають глядати нове житло. Але взимку за таких обставин много маленьких духів природи гине.
Є також відома дитяча казка про доброту і справедливість хух українського письменника Василя Королів Старого, що має назву «Хуха Моховинка». Ліс всігди приховував у собі купу таємниць. Він здається страшним, але водночас чарівним. Тому наші предки мали багаті перекази, пов'язані з ним. І ось однією з таких легенд є розповідь про діда Оха. Цей старий дідоган є ніким іншим, як хитрим правителем лісового царства, який з'являється нізвідки після того, як хтось, сівши на пеньок, вигукує слово «Ох». Вигук «Ох» з давніх часів у мові знаменує переляк, здивування або полегшення від тяжкої путі чи трудної роботи. Охали також біля покійників. Казкова постать Ох – представник потойбічних сил, тому він живе в пеньках або в могилах, там і його зелений дім. Після слова «ох» він забирає людей до себе трудитися, тоді вони мають викупитися або якось по-іншому викручуватися з біди. Зазвичай охають ліниві люди, тому Ох вміє очищувати людей. Він спалює їх у вогні, а потім вугілля живущою водою обливає, і ті знову народжуються, але вже нові, сильніші, умніші та трудівливіші. Хоча він це робить для власної вигоди, щоб ті на нього трудилися. Затим він намагається їх будь-якими хитрими і брудними діями утримати у себе в рабстві, навіть якщо ті чесно себе викупили. Тоді вибавитись можна тільки хитрощами і чарами, які Ох дав при очищенні. Втім, якщо не вдалося втекти, тоді потрібно ждати старости, коли правителю лісу немає користи від людини. Сам дід Ох низького зросту, з довгою зеленою бородою. Увесь його одяг і шкіра мають теж зелений відтінок. Точний вік Оха невідомий, однак він є правителем лісу. І судячи з цього, він існує стільки, скільки й ліс. Також у Оха є діти, дружина та навіть наймички мавки. І всі вони також зеленуваті. Інколи носить солом'яного капелюха. Ох чарівник! Володіє вмінням переміщатися у просторі та перекидатися на що завгодно, а також може перетворювати на тварин і птахів своїх учнів.
У казковому світі Ох уособлює прообраз чарівника, мудрого старця і крутаря, що володіє таємними знаннями і переводить людину на вищий рівень, робить сильнішою, кмітливішою, пруткішою, наділяє чарівними силами. Зелений дідусь зустрічається вперше в українській народній казці «Ох». Згодом, у 1906 році, Леся Українка написала вірш «Казка про Оха-чародія». Ще з часом вийшов анімаційний фільм «Чарівник Ох» 1971 року творчого об'єднання художньої мультиплікації студії «Київнаукфільм». Загалом про нього згадують доволі много письменників, адже така неоднозначна особа притягує до себе погляд. Його себелюбство водночас вадить і приносить користь людям. Тому він ще довго залишатиметься предметом суперечок. Але одне відомо точно – не потрібно лишатися ледачими і чекати діда Оха, щоб змінити власне життя на краще. Бо ви і без нього маєте чарівні сили для змін. Ой, щось в мене все так тяжко йде. За що не візьмуся, все не до ладу. Ніяка справа ніяк не йде. Йой, і навіть не знаю, що би то могло бути. Хоча стривайте. Я догадуюсь, хто мені так допомагає. Давні козаки часто нарікали на ту паню. Та й сам Тарас Григорович проклинав її. Так-так, це горезвісна недоля. Вона є супротивницею і головним ворогом долі стрічі, тому виступає як злий дух. Вона є одним з втіленням рожаниць і також зветься Нестріча. Українські перекази розповідають про її постійне бажання накапостити людям. Натомість її сестра Доля допомагає трудовитим, беручким і дбайливим. Якщо ж людина не ладнає з долею, то тоді до неї в гості приходить недоля. Прийнято вважати, що недоля є карою за скоєні людиною власні гріхи, або ж навіть гріхи предків. Існує повір'я, що нестрічу треба відганяти й посилати її ворогам. Доля і недоля в уявленнях слов'ян уособлені в образах сестер пряг. Сестра Доля пряде гожу, міцну, золоту шовкову нитку.
Натомість сестра Недоля пряде недбало, і нитка у неї виходить тонка і така, що може у будь-яку мить порватися. Доля і недоля часто проявляються в інших створіннях чи справах, які також поділені на добрих та злих. Ось, наприклад, уривок зі словника Бориса Грінченка. Його жінка кляла проклинала. Бодай тебе, козаче сіромахо, побило в чистому полі три недолі. Перша недоля, щоб під тобою добрий кінь пристав. Друга недоля, щоб ти козаків не догнав. Третя недоля, щоб тебе козаки не злюбили і в курінь не пустили. Якщо когось запитати, куди це птахи летять взимку, то багато хто скаже у теплі краї, а хтось скаже, що у вирій. А що означає це слово «вирій»? А початок цьому лежить у давньому віруванні наших предків. За переказами давніх українців, Ирій – це тепла благодатна країна, місце, де росте світове дерево життя, яке уособлює єдність трьох світів – небесного, земного і потойбічного, і у верхів'ї якого живуть душі предків та душі ненароджених людей. І там ж зимують птахи. Тобто вирій – це сучасний рай. Тут сонце ходить близько від землі. Знаходився він або на заході, куди ввечері сідає сонце, або на півдні, куди на зиму відлітають птахи. У нас поділяли вирій на пташиний, який за горами, за лісами і за морем, та зміїний, який знаходиться під землею, куди змії заповзали поміж світових деревах, і становить він велику яму в лісі, де змії збираються в клубок на зиму. Вважається, що вони відправляються у вирій 14 вересня на сучасне християнське свято Воздвиження Хреста Господнього, коли саме настають холоди. Також є народний вислів: «Земля на здвиження ближче до зими движеться», що вказує на дохристиянське значення здвиження. Цього дня не можна ходити до лісу, оскільки у вирій не тільки птахи летять, але й повзуть гадюки, тому прогулянка може бути небезпечною. А повертаються птахи та змії в день 40 мучеників, тобто 26 березня.
У вирії панує вічне літо. Найраніше туди відлітає зозуля, що володіє ключами від вирію, і найпізніше з нього повертається. А останнім в вирій відлітає чорногуз. За іншим переказом, ключі від Ірію спочатку зберігалися у галки, але вона прогнівила богів, і вони передали ключі жайворонку, якого першим зустрічають навесні. Саме тоді, за віруваннями, відчиняються небесні ворота, і вісниками богині весни з того осяйного вирію летять на землю пташки-іриці. Про це співається у стародавній щедрівці. Рання пташечка жайвороночка, святий вечір, щедрий вечір, що рано з вир вилітає, ще по горах сніженьки лежать, по долинах річеньки бринять. Ще у одній веснянці співається про соловейка, якого Дажбог вислав із вирію відмикати літо і замикати зиму ключами. Часом птахи повертаються завчасно і мають каратися за свій поспіх. Зокрема, це відбито в народній пісні «Веснянці», де сокіл жаліється, що повернувся, коли на землі ще лежить сніг. Бідна ж моя головонька, що я рано з вир'я вийшов. Також у вирії зимують оводи, а комарів вітри восени відносять туди, а весною приносять назад. Однак сойка тричі на рік відлітає у вирій, коли розквітне гречка, коли достигають хліба і коли випаде сніг. Проте ніколи не долітає. Політає день і одразу хочеться дізнатися, скільки вона пролетіла, а тому й повертається назад. У вирії зберігається насіння, що весною приноситься на землю. Ще там знаходиться много теплих джерел з цілющою водою, водойм і балок. Тому тут ростуть надзвичайно великі рослини. Саме через це іноді цей край і називається Тепличина. Вважається, що лоно матері – це той же вирій, із якого приходить життя і куди повертається назад, щоб зародитися знову. А ключ – переносня не тільки дощу, а й сонячного світла. Коли загоряються скарби, саме тоді й стоїть кинути ключ, і скарби залишаться на землі.
Інколи вирієм називають і самих перехідних тварин. Це пов'язано з уявленням про перевтілення в птахів та змій душ померлих. З ірієм також пов'язаний чарівний обряд поховання пташиного крила на початку осені. Ми можемо увидіти, що наші предки вірили у рай, який знаходиться навколо світового дерева. Саме звідти зародилося життя, і саме звідти повертаються птахи за божественним повелінням для підтримання рівноваги у світі, щоб засіяти знову наші землі. Але який же красивий ліс узимку! Навколо все біле-біле, і якщо придивитися, то можна увидіти маленькі сліди на снігу. Ну і звісно, в таку пору в лісі панує тишина. Але можна почути і тоненький голос, немов якась дитина гукає. Ау! Ау! Та не дуже поспішайте бігти на допомогу, бо то може один лісовик капосник так балуватися. А звати того лісу Аука. І відразу ж ви мені скажете, що як то так? Зима на дворі, уся лісова нечисть спить, а він ні. На що я відповім, що у цього шибеника насправді сумний життєпис. Але перед цим хочу нагадати, щоб ви не забували підписуватись на цей канал, уподобувати видива та підтримувати нас гривнею на Патреоні, щоб випуски виходили якомога частіше. Дитиною він був малою, примхливим дуже та неслухняним. Матінка його одного разу і прокляла в думках, та щоб тебе дідько взяв. Але не можна так говорити навіть з дотипом. Бо якщо дідько, біс, бабай чи ще хтось з нічев'я це почує, так у нього ж тепер повне право дитину забрати. Ну раз самі віддають. Ну, отак і вийшло, що лісовик тоді якраз поряд проходив. Та й почув. Ну, та й вкрав хлопчика. Але не на вечерю, як ви могли собі вже помислити, бо лісовики людей не їдять. Просто потяг до себе. Їм іноді людського тепла теж хочеться. Та тільки Аука і в лішачому барлозі все вередував та балувався. Лісовик з ним теж не витримав та й вигнав. Іди, мовляв, куди хочеш. Тільки дорогу назад Аука не знайшов. Поблукав, поблукав, та так і у тій гущавині і загинув. Від голоду, мабуть.
А потім уже сам лісовиком став. Тільки неправильним, не як інші. Тому і взимку не спить, і власного лісу в нього немає, хоч чужих шурхає. Увидіти його не зможете, бо лісове бісеня за деревами ховається. Бігає по чужих лісах, морочить, гукає ось так ось. Ну але ж для чого, спитаєте ви мене? А щоб у глушину завести або в болото, а то й просто виснажити, поки мертвим не впадете. Але є один провірений спосіб проти цього шибеника. Кошачого нявчання на дух не переносить він. Тому гуляйте обережно в лісі. Не попадіться в пастку до нашого знайомого. До зустрічі і щасти вам!